Вітаю всіх, хто дивиться Калуське міське телебачення. У нашій попередній передачі йшлося про роботу відділення виконавчої дирекції Фонду соціального страхування від нещасних випадків на виробництві та професійних захворювань у Калуському районі. Сьогодні ми поговоримо про профілактику нещасних випадків на виробництві і професійних захворювань. І гість нашої студії – страховий експерт з охорони праці відділення виконавчої дирекції фонду Василь Воробець. Пане Василю, вітаю вас. І зазначена тема, я знаю, є, напевно, основним, основною формою діяльності вашого відділення. Отже, на підставі яких документів ви працюєте як страховий експерт з охорони праці?
Ну, слід відзначити, що е, наш базовий документ – це закон про загальнообов'язкове державне соціальне страхування від нещасного випадку на виробництві та професійних захворювань, які спричинили втрату працездатності. Є три завдання. І перше основне завдання – це є профілактика нещасних випадків. Е, у цьому законі у статті двадцять другій та двадцять третій чітко відзначено, що оцю всю роботу по профілактиці проводять страхові, служба страхових експертів з охорони праці. Правлінням фонду затверджено в дві тисячі одинадцятому році положення про службу страхових експертів та по профілактику нещасних випадків на виробництві. Оце основні наші документи, які ми керуємося, плануємо свою роботу по профілактиці нещасних випадків та професійних захворювань.
Ну, е, взагалі, якщо так простіше, е, як виглядає ваша оця робота із профілактики, якщо ви приходите на те чи інше підприємство, напевно, воно вже заздалегідь керівництво повідомлене. Е, чи радо вас приймають, чи стараються різними правдами і неправдами уникнути вашого візиту?
Ну, ми працюємо прозоро. За десять днів ми дзвонимо, попереджуємо підприємство, що буде проводитися перевірка стану охорони праці, оскільки ми проводимо консультативну таку більше працю, ми не притягаємо до адміністративної відповідальності керівників, але ми допомагаємо. Ми якби друзі тих підприємств. Одним словом, працюємо на те, щоб підприємство мало все необхідне для того, щоб забезпечити безпеку праці на виробництві.
І ви не наділені якимись повноваженнями щодо санкцій тих чи інших, так? Ви тільки, як ви зазначили, що тільки консультуєте.
Ну, є сан... Я зрозумів, так, ми санкції які маємо? Ми, коли людина, якщо стався нещасний випадок, і підприємство своєчасно не попередило протягом доби, то тоді начальник відділення накладає адміністративне стягнення на керівника, який своєчасно не повідомив про настання нещасного випадку. А в плані, коли людина, наприклад, ми дає, я як посадова особа, даю подання роботодавцю. Якщо він у вказані терміни його не виконує, я тоді пишу подання на управління Держгірпромнагляду Івано-Франківської області, і тоді вже теруправління на підставі мого подання притягує роботодавця до відповідальності. Отака структурна схема роботи у цьому плані.
Пане Василю, а от який рівень виробничого травматизму на території міста і району спостерігався у минулому році, ну і вже можете, напевно, сказати, за кілька місяців цього року?
Так, у дві тисячі тринадцятому році до відділення поступило вісім повідомлень про нещасні випадки. Один нещасний випадок визнаний таким, що не пов'язаний з виробництвом. Це була смерть, природня смерть. І
Ці всі вісім випадків – це смертельні чи не обов'язково?
ні, один то, що померла людина була. Е, у нас смертельних випадків, слава Богу, за ці три роки не було. Е, і е, шість випадків складено акти, визнані такі, що пов'язані виробництвом. Це легкі нещасні випадки, один тяжкий, де складено акти форми Н один і е, складено акт П чотири, це по одному професійному захворюванню, але воно, ну, у тракториста, який працював ще дуже без, ну, з молодих років, це вібраційна хвороба, і ну, ми склали акт такий П чотири про професійне захворювання. Уже в цьому році е, сталося два нещасних випадки, один е, легкий, один тяжкий. І, слава Богу, поки що таких випадків, та, таких випадків немає.
Постукати по столі.
І я думаю, що це не, ну, є част, все-таки якась доля нашої праці, та не тільки нашої, а й служб охорони праці, які та й підприємств. Але що все-таки обсяги виробництва, і це значно упали, і практично по місту, по району, знаєте, що саме найбільше підприємство наше – це Карпатнафтохім, Лукор, практично не працюють, і тому таке затишшя. Хоча роботу ми в цьому плані все одно проводимо, ну і результати поки що от такі непогані.
Тобто є пряма залежність від того, як працюють підприємства, які обсяги виробництва, і від травматизму, та, від рівня
Так, звичайно, що ну, воно так пропорційно не можна говорити, але все-таки, коли, розумієте, є великі обсяги роботи, коли велика кількість людей задіяна, значить тоді якби ризик настання нещасного випадку підвищується.
людей. Так. А от з цих випадків, що ви перерахували минулого року і цього року, де більше нещасних випадків? На будівництві чи на промислових підприємствах?
Ні, ну, то це промислові підприємства. У сільському господарстві, от на Даноші було два випадки в минулому році, а так це все розсіяно не можна систематизувати, це по одному, по тих підприємствах, які, ну, по різних галузях. Так що сказати, що, наприклад, по якомусь напрямку погано справи і там настають нещасні випадки, так сказати не можна.
У нашій попередній передачі керівник вашого відділення говорив, що останнім часом, ну не знаю, чи це малося на увазі останні роки чи десятиліття, що виробничий травматизм притаманний і таким, здавалося б, сферам, де раніше мало спостерігався. Він говорив, що і вчителі чи вихователі в садочках, от, чи це можна чимось пояснити?
Ну, це, знаєте, більше от у школах і цих це при організації змагань. От було у нас спортивних змагань.
Ага, спортивні.
Це коли люди, вчителі, ви знаєте, різного віку, вони ж не професійні там спортсмени, які займаються. І, звичайно, коли в екстремальних умовах змагання, це викликає у людини такий, ну, надлишок емоцій для того, що кожен хоче перемогти. І в тих випадках якраз стаються нещасні випадки. Люди отримують, от перелом був тяжкий, там в шостій школі майстер спорту, все-таки це жінка отримала перелом ключиці, і це важка травма. І в баскетбол грають, у волейбол падають, пошкоджують ноги.
То суто пов'язано зі спортом, так?
Сугубо от такий це, так, пов'язано з спортом, але так, щоб ну, пов'язано було з прямим виробництвом, mm-hmm. у школі, там, наприклад, цих не було.
А за якими напрямками ви здійснюєте профілактичну роботу щодо, щодо попередження нещасних випадків? От як саме це виглядає?
Ну, я вже сказав, є положення про службу страхових експертів, і відповідно до цього ми плануємо свою роботу щоквартально. Начальник відділення затверджує плани роботи. І в першу чергу проводяться перевірки стану охорони праці на підприємствах. Згідно плану, так як я казав, що ми повідомляємо, перевіряємо і робимо цю профілактичну роботу. Другий напрямок – це участь у навчанні та перевірці знань з охорони праці. У нас, бо не кожен район може похвалитися, я тут скажу, що у нас є Калуський навчально-курсовий комбінат, тут в інженерному корпусі, який проводить от навчання. Я безпосередньо приймаю там участь, читаю лекції по, якраз по нашому закону, по розслідуванню нещасних випадків. І це мені дає можливість, рахуйте, що десь тридцять, більше тридцяти п'яти, тридцяти сім, як коли, ну, не менше тридцяти чоловік у групі за дванадцять місяців. Це все-таки солідна кількість людей, з якою я маю можливість поспілкуватися, розказати, переговорити, націлити їх на, на ті справи, що треба робити для того.
Ці слухачі – це представники підприємств чи колективів, так?
Так, є, є служба і служби, які очолюють служби охорони праці, і керівники, ті, які повинні згідно по...
Відповідно, вони потім доводять вже почути на цих лекціях працівникам.
Ну, так, так. І та не тільки доводять, вони зобов'язані їх виконувати. Тому якраз навчання і перевірка знань з цією ціллю і проводиться, щоб людина знала, володіла і могла ці втілювати в життя. Слідуючий напрямок, що при перевірках ми надаємо Допомогу у формуванні нормативної бази, у розробці інструкцій, у розробленні положень. Це все документи, які вимагають, на яких базується робота служби, служби охорони праці. Ми у відділенні відкрили консультативний пункт, де кожний по телефону, чи так, і я людям довожу, і багато дзвонять, багато приходять, які ті питання, які їх хвилюють, які треба вирішити, вони звертаються до нас, що зразу відповідаємо, ну, а якісь, можливо, ну, поки що такого не було, але як є питання, що треба і, і наприклад, і мені подивитися, бо це дуже величезний об'єм, в Калуші практично всі галузі промисловості є, і володіти всіма це практично майже неможливо. Хоч вже за роки, ну, багаж досить такий вже солідний набрався, і ми надаємо таку допомогу. Поки що скарг на, на нашу е, роботу не було, і це е, відрадно. Ну, допомагаємо комплексні заходи, заходи по напрямках роботи, щоб забезпечити, наприклад, якщо спеціалізується людина по перевезенню, там, наприклад, чи по ремонту транспортних засобів, чи по цьому. Тобто ті заходи, які треба прийняти для того, щоб забезпечити повну безпеку праці на виробництві. От такі основні напрямки роботи по, по, цьому, по профілактиці оцього, цих нещасних випадків.
На вашу думку, що можна зробити чи що необхідно зробити для покращення роботи із профілактики нещасних випадків? Адже на початку ви сказали, що ви тільки маєте право ніби давати поради і консультації.
Так, ну фактично так. Справа в тому, що раніше було, але ви розумієте, що коли з тими, що прийшли до влади, були люди, які, це, які практично почали ліквідовувати все те, що заставляє їх, ну, працювати в цьому напрямку, тобто і зменшенню травматизму, і покращенню стану робочих місць. Ще про атестацію не сказав, треба атестацію робочих місць проводити, розумієте, забезпечувати безпеку праці на виробництві. Вони практично ніякої відповідальності якби самоусунулися. І раніше була постанова Кабінету міністрів, і керівники, і вірніше підприємства, які допускали нещасні випадки, вони сплачували. Сплачували штрафи у фонд. Тому що виплати з кожним роком ростуть і фактично, ну, фонд не безрозмірний. Значить, я вважаю, що все-таки, аби була відповідальність кожного керівника, щоб він дбав про те, що не тільки, бо одними зусиллями можна розказувати, я можу говорити день і ніч, а він нічого не робить.
Ну, звичайно. А що зараз не сплачують штрафи?
А зараз вже давно, вже давно ці штрафи відмінили. Значить, і фактично підприємство жодної відповідальності за нещасні випадки не несе. Я вважаю, що е, таку відповідальність треба ініціювати, і треба все-таки, щоб підприємство за це відповідало. Дуже багато підприємств уникають ну, оподаткування, якби хочуть зменшити, і багато людей приймають по так званих цивільно-правових угодах. Я повинен зазначити, що ми, людина застрахована тоді, люба, яка прийнята на підприємство по трудовому договору. За неї тоді сплачуються внески, і вона автоматично застрахована у фонді соціального страхування від нещасних випадків, і вона має право на відшкодування шкоди, яка їй заподіяна. Отут же, коли по цивільно-правовій угоді людина працює на свій страх і ризик. І практично стався нещасний випадок, людина залишається беззахисна. Я розумію, що коли є так звані договори підряду, де е, треба терміново виконати якийсь обсяг робіт, чи будівельних, чи там прибрати мусор, вивезти, чи щось зробити, якусь певну роботу окремо, там можна ці договори застосовувати. А де у технології, чи, наприклад, де людина виконує постійно обов'язки, і людину приймають по цивільно-правовій угоді, я вважаю, що це недопустимо, і це законодавці також треба це питання ініціювати, що треба тут чітко, не або-або, а чітко, що тільки так і не інакше.
От велика кількість, скажімо, на Калущині чи в Калуші за цивільну.
Да, досить солідна, досить солідна цифра. Якщо я не підраховував, але так на кожному майже підприємстві, є, що було і по двадцять, по двадцять два чоловіка на більшості, а десь три, чотири, два, один.
І на керівників вплинути ніяк не можна, щоб перевели.
А як я його, а як я, як людина сама записала, що вона згідна працювати і це. А законодавча база не дозволяє, щоб його... Зараз Держгірпромнагляд, і це, бо у нас такі випадки були вже, і навіть через суд це питання розглядали, що визнають, ніби пов'язаний з виробництвом, але людині гроші то не платили, внески не платили, нема з чого людині платити гроші.
Пане Василю, а оце питання, що ви говорили, якщо, не дай Бог, людина зазнає травми чи гине, і керівник підприємства не несе практично відповідальності, це якось піднімалося, можливо, в якихось вищих інстанціях. Ви трошки кивали на владу попередню, але знаємо, які ну, страшні за кількістю смертельні випадки на шахтах Донбасу. І аж просто ну, якось ну, дико звучить, що керівництво, люди гинуть, а керівництво не відповідає. Чи, чи про це говорилося хоч на якомусь вищому рівні? І які перспективи в цьому?
Ну, розумієте, ну, по нашому напрямку всі знають, і ми, якщо взяти сугубо структуру фонду і обласні управління, я думаю, що ви І обласне управління виходило і на фонд, але ми не та організація, яка може, ну, прийняти таке рішення.
Влада змінилася?
Є державний нагляд. Вони також це питання, наскільки я знаю, то піднімали, але воно поки що, знаєте, говориш, але воно ніби всі кивають головами, але воно на сьогоднішній день залишається. Ми зараз е, трошки вже прийнято такий зараз новий порядок, положення, верніше, про розслідування нещасних випадків. І там, якщо, наприклад, людина, бо мало того, той хоч є людина хоч по цивільно-правовій угоді, хоч якось щось є, якийсь документ, а є дуже багато, що працюють взагалі без, без документа. Так тут вже є, є чіткі пропозиції, що якщо з такою людиною стався нещасний випадок, звичайно, е, управління праці це питання порушує, людина була допущена до роботи, і тоді вже керівник у цивільно-правовому, не фонд, а керівник у цивільно-правовому порядку повинен нести відповідальність, тобто людині відшкодовувати ті втрати, які вона понесла, чи ушкодження здоров'я. Тому що другого виходу, якщо не буде от такої відповідальності, то, ну, результат дуже буде плачевний.
І на завершення, будь ласка, назвіть, ви говорили, номер телефону, куди можуть звертатися щодо профілактики нещасних випадків на виробництві, як керівники, так і прості робітники. Будь ласка.
Так, на е, мій телефон стаціонарний – це два сорок вісім дев'яносто, ну і мобільний нуль дев'яносто сім сто шістдесят два сорок сім тридцять три. Ці номери телефонів є ще і начальника відділення, і це ми друкували в газеті, говорили, ну, це, ну, постійно не будеш про це говорити, але на лекціях, які я проводжу, які проводить і начальник відділення, ми про це говоримо, люди знають. Той, хто хоче знати, він може знати і буде знати. І ми завжди відкриті для того, щоб допомогти людині, щоб налагодити цю роботу, щоб ми працювали без травм і аварій і створювали всі необхідні умови для забезпечення безпечних і здорових умов праці.
Я вам дякую за участь у передачі, а вам, шановні краяни, я нагадаю, що Василь Воробець, страховий експерт з охорони праці, відділення виконавчої дирекції Фонду соціального страхування від нещасних випадків на виробництві та професійних захворювань у Калуському районі, розповідав сьогодні про профілактику нещасних випадків на виробництві та професійних захворювань. Я вам дякую за увагу, бережіть себе, будьте обережними як на виробництві, так і в побуті. На все добре.